Всім привіт! Добрався вже до своєї сої, надумався все-таки молотить. Там щось мають передавати дощі, то не знаю, краще змолотить. Все одно так як хочеться вона не буде, де-не-де там є ще зелена. Але в принципі основна маса, я так дивився, то готова. Там якщо що просушиться, провіється, я думаю, буде добре. Там з тієї сторони, воно з іншої зараз покажу. Геть суха, як бубон. Вона вже взагалі ось почала стріляти. Тут питань немає, а тут починає ось стріляти. Воно, воно, там воно видно, тако пройтись, то видно, що процес уже пішов якби. Та й в принципі молотили, дивився, люди ще її зеленішої, бо багато в кого почала в цьому році стріляти. Тому чекаємо на комбайна і будемо починати жнива сої. Ну що, так і жнивуємо. Приїхав Моїсейчик, вже почав молотити. Тоді вже пізніше підключусь, покажу, що вам, що ми намолотили з цього кусочка сої. Ось отак бриє жатка. Отако бере. Ну, зрозуміло, що це не флекс. Питань нема. Але подивитися, бобів немає. Боби воно у нас вище розташовані, так, так я скажу, вже непогано. Зараз покажу флекс. А тут усьо флекс жатка молотила. Я б не сказав би, що в принципі колосальна різниця є взагалі. Під чисту бривають, але все ж залежить ще від ландшафту ґрунту. Ось кажу, ось о. Флекс. І ось о, ця жатка, що мені. Головне, що він забирає боби. Оце саме головне, що не остаються. Тоді пізніше включусь, буду показувати далі.
Ось видно, тут уже взагалі почала місцями стріляти. Тому ждати, якби вже теж не хотілося. Прогавиш цей день-два, а потім більше випаде на землю, чим що. Та якраз непогано. Бобів немає, молотиться хорошо. Я думаю, що це було правильне рішення сьогодні молотити. Я вже в тому році попав на таке, що її багато вистріляло. Краще його на цей день вже раніше змолотити, воно погоди не зробить. Ну, видно, вже сусіди всі позмолочувались. Там ще пару участків є, ну там геть зелена чогось. Тут взагалі ось суха, як перець. Нічого, підсушимо, думаю, буде все добре. Ну що, ось врожайчик. Те, що я взяв свого кусочка. Невеличко. Даже не знаю, як так показати. Ну, я думаю, центнерів п'ять буде. Трохи да. Можливо, і зелена попадається. Це таке тут без цього не буває. Така соя. Я рахую, що це досить непогано. Цього року вона гарна, крупненька. В принципі, все подобається, все, все почиститься, провіється. Я думаю, буде хорошо. Звісно, цей рік не дуже врожайний на сою з цією посухою, але все одно вродила непогано. Так, так що будемо складатися, будемо їхати. Будемо сушити. Ще все хотів показати, як змолочено. Боби ніде не висять. Можна побачити. Цей рік мені взагалі подобається, все класно. Ця сойка трошки по розміщенні бобів повище. Тому ось так, це вже так заключення до відео. Ось весь кусочок. Тако подивився, щоб були там потері з комбайна, я такого нічого не знайшов. Можливо, там де жатко що трошки де, а так, в принципі, все супер. Так що пора збиратися їхати.